Таке виконання улюблених мелодій на акордеоні – відповідь усім, хто недооцінював цей інструмент. Дует «Концертіно» за свою десятирічну працю довів – акордеон може стати популярним. Усе завдяки їх виконавському стилю, де творча індивідуальність та вишукана естрадно-джазова манера гри дозволяє поєднувати різні стилі. Їх виступи на українських та закордонних сценах – це взірець для власних учнів.
Ми поставили собі за мету працювати не лише у виконавському напрямку, але і в науковому, і в педагогічному. Це є професійне навіть не захоплення, а професійна діяльність наша. Ми викладаємо, ми концертуємо, ми граємо, студенти бачать нас на сцені і, напевно, беруть приклад.
За плечима відомих педагогів і музикантів навчально-методичні посібники та дослідницькі монографії. Вони одні з кращих аранжувальників творів для акордеону. Незвичайний творчий тандем викладача Мирона Черепанина і його колишньої учениці і теперішньої викладачки Марини Булди визнано одним з кращих в Україні.
Ми є однодумці своєї справи, тому що я виконую, так би мовити, оригінальну сольну партію, а мій партнер, мій викладач, вчитель виконує партію оркестрову, тобто він заповнює акордеоном оркестрову палітру. З ним і коло нього я вивчаю і вдосконалюю себе як музикант, як виконавець. Ну, як аранжувальник я ще себе не пробувала, але якісь певні ідеї маю також стосовно того.
Свою чергову святкову програму, де звучатиме класика, фольк, ретро, джаз та естрадні твори, дует представить тринадцятого жовтня в обласній філармонії. Музиканти запевняють, це буде справжній вибух усім знайомих композицій у зовсім новому, неочікуваному аранжуванні.